Місто, яке повністю знищив ворог – Авдіївка. Запеклі бої точились за цей населений пункт, з якого виднівся окупований Донецьк. Волонтери допомагали покинути місто людям та не забували й про тварин. Собаку Мурзіка привезли до хмельницького притулку одним із евакуаційних рейсів.
Вже так вийшло, що йому, будемо казати, пощастило. Ну, я вважаю так, тому що не всі собаки мають можливість виїхати звідти і отримати, як будемо казати, другий шанс. Тому що як не як, хоч це і притулок, а це все-таки другий шанс на те, що собака знайде нову сім'ю і вона виживе. Тому що ми всі добре знаємо, що сталося з Авдіївкою, з Бахмутом. Тобто це вже міста, які в окупації, що з тими тваринами ми такі можемо уявити.
Разом із Мурзіком до притулку привезли 20 собак. Переживши вибухи та постріли, спочатку тварини боялися голосних звуків. Проте із часом ця травма стала все менш помітною.
Він, коли приїхав до нас, то стресував, звичайно. Собаки, вони всі, коли приїжджають зі сходу до нас, це перші тижні, дуже страшний стрес. Собаки ховаються, собаки бояться, якісь звуки лишні, то дуже сильно реагували.
Мурзік майже 2 роки у притулку. Тут він досі чекає на родину. Дуже активний, кажуть працівники притулку, лагідний та любить гратися.
Дуже, такий шикарний песик, він невеличкий, але він такий активний. От людина, яка любить активний такий образ життя, для них ця собачка підійде просто ідеально.
Усі необхідні щеплення волонтери вже зробили, обробили від паразитів та стерилізували. Можливо, хтось із глядачів подарує Мурзіку любов та родинний затишок, на який він так чекає. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».